Коли люди правили як боги, один був обраний, щоб змінити світ.
Мойсею, Рамзесе, ви зросли разом як рідні брати. Бережіть один одного. Завжди.
У грудні.
Ти знаєш, щось не так. Ти завжди це відчував. Твої батьки тобі не казали правди.
Якої правди?
У рік твого народження було пророцтво, що наш вождь народиться і визволить нас. Наш вождь – це ти, Мойсей.
За 4 століття рабства все стало набагато гірше. Як твій брат, я вимагаю звільнити їх. Це погроза.
Так!
Я хочу, щоб Мойсей і його сім'я вмерли.
Що найважливіше у твоїм житті?
Це ти. І коли ти мене покинеш?
Ніколи.
Побачимо, хто краще вміє вбивати. Ти чи я.
Рамзесе! Хочеш принизити мене? Знай, у тебе не вийде!
Я прийшов сказати, що щось наближається. Це вже не стосується тебе і мене. Йдеться про виживання Єгипту, ти розумієш?
Хто сказав тобі це?
Бог.
Я Бог! Я Бог!
Від Рідлі Скотта,
Ідіть за мною і будете вільні!
режисера фільму «Гладіатор».
Ми знову візьмемо у полон 400 тисяч рабів?
Ми не будемо брати в полон.
У нас попереду море, а позаду армія! Приготуйтесь!
Вихід. Боги та царі. Скоро у кіно.